На Росії тоне нафтовий танкер, заповнений мазутом. І все це в Путіна під носом, неподалік Санкт-Петербурга. Пропагандисти зізнаються, на борту щось вибухнуло, після чого судно заповнила вода. Що з екіпажем, куди розлився мазут і що здетонувало на борту? Дивіться за мить. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Танкер під назвою «Коала» почав тонути після трьох потужних вибухів у машинному відділенні. Рвонуло якраз перед тим, як судно мало відпливати з порту Усть-Луга Ленінградської області. На танкер якраз завантажили 130 тисяч тонн мазуту. За кілька годин після детонації борт сів на мілину. Губернатор Ленінградської області, як не дивно, інформацію підтвердив. Мовляв, на танкері стався інцидент під час запуску двигуна. Члени екіпажу, а це четверо росіян, 8 громадян Грузії та 12 громадян Індонезії, вчасно евакуювались. Але ж ми знаємо російські новини. Там завжди потерь нет. Та в Європі таким брехням давно не вірять. Тож Фінляндія направила патрульні літаки до фінської затоки, щоб контролювати ситуацію. Також в країні підготувались, як реагуватимуть в разі розливу нафти, який Росія може цілком замовчувати. І надіслали запит до Ерефії, щоб дізнатися подробиці, що ж відбулося з коалою. Із цікавого, танкер, як і годиться представнику тіньового флоту, ходить не під російським, а під прапором Антигуа і Барбуди. Це Карибські острови. За останні кілька років, за даними з відкритих джерел, танкер відвідував кілька країн, які тісно співпрацюють з Росією – Індію, Китай, Туреччину та Сінгапур. З третьої ночі 6 лютого він зашвартований в Усть-Лузі. 21 січня він вийшов з берегів Мальти, невеликої країни поблизу італійської Сицилії. І це ж треба, прибув саме до порту Усть-Луга, який не так давно і відновив роботу. Нагадаю, ще наприкінці січня транзит нафти там припинився через атаку добрих дронів. Українські спецслужби тоді вгатили в ємності з газовим конденсатом. Яскравою детонацією Служба безпеки відкрила сезон бавовни на Росії. І, що примітно, після прильотів безпілотників в роботі порту почалися перебої. Це дуже важливо, адже він є свого роду логістичним хабом Ерефії в Балтійському морі. На перший погляд, скорочення відвантажень можуть бути непомітними, адже в порту, за даними різних джерел, є сховища із нафтою.
Ви не повірите, але Коала не єдиний танкер, який сів на мілину на Росії за останні пару днів. Цими ж вихідними китайський танкер зазнав аварії біля Сахаліну. Російські пропагандисти повідомляють, що він перевозив 56 тонн дизелю, понад 700 тонн мазуту та ще 1000 тонн вугілля. На судні з'явилася пробоїна, але розливів палива начебто не відбулось. Хоча вірити російським новинам себе не поважати. А ще раніше, як ви пам'ятаєте, росіяни загадили Чорне море в Криму. 15 грудня в Керченській протоці відбулася аварія двох російських танкерів. 4 тисячі тонн мазуту вилилися в море. Що ж, схоже, Бермудський трикутник остаточно переїхав. На болотах тим часом сполошилися і замість того, щоб зізнатися, які бляшанки перевозять їхню нафту, нагнітають, що скоро російському флоту геть закрутять гайки. У Соловйова цитують видання «Політико», яке з посиланням на інсайдерів розповідає, що європейські країни ведуть кулуарні переговори про захоплення московських нафтових танкерів в Балтійському морі. Розробляють нове законодавство, яке дозволить арештовувати російські судна через потенційну загрозу. Крім того, можуть розробити список так званих безпечних страховиків. Натомість тим, хто до переліку не входить, забороняти вхід у територіальні води. А як ви вважаєте, чи вдасться країнам ЄС дотиснути і таки позбавити росіян можливості торгувати нафтою? Пишіть свої думки в коментарях.
Поки ми з вами сидимо без світла, поки наші військові стоять під обстрілами, українські депутати масово вирушили до США на молитву. І ми навіть з'ясували імена цих богобоязнених народних обранців. Дивіться у цьому ексклюзивному матеріалі. Паломництво вийшло настільки масштабним, що на нього навіть жорстко відреагував президент України Володимир Зеленський.
Що стосується наших парламентаріїв, нам з вами важливо почути голос кожної гілки влади, але я хотів би, щоб ці гілки влади були на роботі. Тобто, щоб почути чийсь голос, треба мати з ким спілкуватись. Я постійно виглядаю людиною, яка не дає нашим парламентаріям начебто жити у постійному відрядженні. Сьогодні у нас молитовний сніданок у Сполучених Штатах Америки. Це ж дуже важливо, коли близько половини парламенту України знаходиться на цьому сніданку, а не в Херсоні, не на Харківщині, не в Запоріжжі, не в Сумах.
Зеленський також дав зрозуміти, що серйозні питання обговорюватиме лише тоді, коли депутати повернуться до роботи. Адже парламент, за його словами, і так не працює щодня. Офіційно наші народні обранці відвідали молитовний сніданок у США. Це такий традиційний релігійно-політичний захід, який щорічно збирає світових лідерів, релігійних діячів та політиків. Кількість народних депутатів цьогоріч виявилася досить таки великою – 37 осіб. Це офіційно підтвердив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Ми вирішили з'ясувати, хто ж саме вирішив на цей дипломатично-духовний вояж. А прізвищ там дійсно чимало. Ба більше, народні обранці радо хизуються світлинами із заходу у соцмережах. Ну ось, наприклад, нардеп Ростислав Тістик. Він от на своїй сторінці у Фейсбуці виклав цілий фотоархів і навіть тегнув тих, хто із ним був. А серед його однопартійців «Слуг народу» паломництво у Вашингтон здійснили, наприклад, голова фракції Давід Арахамія, Олексій Устенко, Володимир Гевко, Оксана Дмитрієва, Юлія Яцик, Сергій Іонушас, Леся Забуранна та Павло Фролов. А от Юлія Тимошенко фоточки із заходу виставляти чомусь не поспішає. Втім, замість неї це зробили інші гості заходу. Також від фракції «Батьківщина» був присутній і Іван Крулько. Він позував на світлинах разом із Ростиславом Тістиком. А от Дмитро Разумков вирішив, що соромитися тут нема чого. Ось він радо обіймається з іншими гостями заходу. З позафракційних також були народні депутатки Оксана Савчук, Юлія Світлична та їхній колега Микола Кучер. Від партії «Голос» візит здійснили Роман Лозинський та Олександра Устінова. Від «Європейської солідарності» Микола Княжицький. А від фракції «За майбутнє» була Лариса Білозір. Ставте лайк, якщо не знали, що у нас аж настільки релігійні депутати.
А скільки ще наших обранців зараз у відрядженнях по таких духовних питаннях? Поки ми тут підключаємося до генераторів. Може, хтось з них ще і воду освятити поїхав у Ватикан? Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи взагалі доцільні такі відрядження зараз під час війни? Але чи не найбільше наше здивування викликала інша гостя, яку ми там аж ніяк не очікували побачити. Особливу увагу привернула присутність Ганни Герман, колишньої депутатки з відверто проросійськими поглядами. Хто її взагалі туди покликав, абсолютно незрозуміло. Цьогоріч на молитовному сніданку у Капітолії була найбільша в історії українська делегація. Цей факт констатувала газета The New York Times. До складу делегації увійшло близько 100 осіб, переважно священнослужителі та політики. Безперечно, міжнародна дипломатія є важливою і особливо в час, коли Україна потребує підтримки Заходу. Тим більше, що нова адміністрація Дональда Трампа вже 2 тижні як розпочала свою роботу, і питання подальшої допомоги Україні залишається відкритим. Тож на критику президента України відреагував і спікер Ради Руслан Стефанчук.
Сьогодні перед Україною стоїть дуже важлива задача перезавантажити на наші відносини з нашим стратегічним партнером, яким є Сполучені Штати Америки, і ми робимо це системно на всіх рівнях, на абсолютно всіх рівнях, в тому числі і на рівні відновлення наших стосунків з Конгресом і Сенатом Сполучених Штатів Америки. І саме тому велика делегація в обсязі, здається, 37 чоловік.
Однак питання масштабності делегації та доречності таких відвідин у воєнний час він коментувати не став. Втім, додав, поїздку депутати здійснювали за власний кошт. Для України такі релігійні зустрічі можуть виявитися справжнім ключем до республіканської партії. І це нормально, що голови фракцій або відповідних комітетів присутні на таких сніданках. Проте, чи справді зараз, у час війни, настільки необхідно відправляти на цей захід майже 4 десятки народних обранців? Пишіть нам у коментарях. Ну а про інші новини далі.
Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки та підписку на канал, якщо ще ні. Будьте з нами, побачимось!